Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найцікавіших тем астрономії. Це тема, яка стосується малих тіл Сонячної системи. Взагалі, якщо казати, що таке сонячна система, то це є наша планетарна система, що включає в себе центральну зорю Сонця і всі природні космічні об'єкти. Їх дуже багато в сонячній системі. Це планети і багато інших тіл, супутники наших планет Сонячної системи і так звані малі тіла Сонячної системи, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. Е, до малих тіл Сонячної системи відносяться астрономічні об'єкти Сонячної системи, які за розмірами менші, ніж планети. Якщо казати, скільки планет в Сонячній системі, то їх вісім. У більшості планет є супутники, ну, про це ми поговоримо з вами в інший раз. А саме сьогодні ми з'ясуємо, які небесні об'єкти відносяться до малих тіл Сонячної системи, і кожному об'єкту надамо так звану характеристику. Ну, давайте взагалі перерахуємо, які, які об'єкти космічні відносяться саме до таких малих, малих тіл. По-перше, це астероїди або так звані малі планети. По-друге, це комети. Наступне – це метеорні тіла або метеороїди, космічний пил і космічне сміття. Давайте почнемо з астероїдів. Астероїди або, як ми казали тільки що, малі планети, здебільшого обертаються між орбітами Марса і Юпітера і є невидимі неозброєним оком. Першу малу планету було відкрито в тисяча вісімсот першому році, і за традицією її назвали одним із імен греко-римської міфології – Церера. А далі незабаром на протязі декількох років поспіль були відкриті й інші малі планети, так звані Паллада, Веста і Юнона. Якщо казати про розміри астероїдів, то це невеликі небесні тіла, розміри яких складають діаметр, коливається близько від одного до тисячі кілометрів. І вони рухаються по орбіті навколо Сонця під дією гравітаційних сил. Ну, взагалі, перший термін астероїдів було введено видатним фізиком Вільямом Гершелем, оскільки перші виявлені астероїди на небі були видні як окремі точки. Да? Нагадую, що астероїд – це зіркоподібний. На відміну від планет, які під час спостережень вони спостерігалися в вигляді так званих дисків.
А водночас астероїди, на відміну від зір, які люди спостерігали на небі, вони рухалися, і їх рух можна було побачити навіть простими засобами спостереження. Тому, мабуть, на сьогодні, якщо казати, то точне визначення терміну астероїдів досить не встановлено. І от під час сьогоднішньої доповіді ми з вами перед собою поставимо декілька питань. Я вам надаю інформацію, що станом на дві тисячі тринадцятий рік кількість астероїдів, яка була виявлена на небі, складалася близько дев'яноста восьми мільйонів. От вам така задача тим учням, які слухають тему віртуальної аерокосмічної школи, знайти, скільки на сьогоднішній час, на сьогоднішній рік, дві тисячі двадцять перший, вже винайдено астероїдів, і собі зафіксувати ту різницю, як швидко у нас відкриваються такі малі тіла. Ну, вважають, що в сонячній системі знаходиться близько одного мільйона об'єктів розмірами за менше один кілометр. Але ж до астероїдів відносяться, ми, як казали, небесні тіла розмірами від одного кілометру до тисячі кілометрів. Ну, багато астероїдів на даний час відкрито, вони рухаються по певним таким колообразним еліпсообразним орбітам, вони мають всі, всі різні розміри, але, мабуть, перші астероїди, які ми казали, були відкриті, вони були відкриті саме першими тому, що вони мали такі великі розміри. Да, ми сказали про ці астероїди, але ж ще раз проговоримо, що Церера, це перший астероїд, що був відкритий, його діаметр близько тисячі кілометрів, а от два інших найбільших астероїда, Паллада, да, яка була відкрита в тисяча вісімсот другому році, і Веста, яка була відкрита через п'ять років після Паллади, вони мають діаметр близько п'яти, п'ятисот кілометрів. Ну, якщо взагалі ви подивитесь на екран, то тут на екрані ви можете побачити таку схему, де показані найбільші астероїди, які є в нашій сонячній системі, ну і приблизно їх розміри в порівнянні з один одним. Ну, взагалі нові астероїди відкривають щороку. І якщо першим астероїдам були надані назви імен, то на сьогоднішній день астероїди класифіцируються під певними номерами. Ну і от перед вами на цьому слайді так званий е, головний пояс астероїдів. Ще раз повторюю, він знаходиться між двома орбітами, орбітами двома планет, а саме орбітами Марса і Юпітера. Е, Юпітер – це є найбільша планета Сонячної системи. І саме в цьому поясі астероїдів е, і знаходяться оці найбільші астероїди, про які ми тільки що з вами казали. Ну, якщо е, казати, звідки же така велика кількість астероїдів, то, мабуть, треба звернутися до так званого правила Тіціуса-Баде, е, який, за допомогою якого можна визначити відстань е, до головного пояса астероїдів Сонця.
Ну, якщо взагалі подивитися відстані згідно правила Тиціуса Боде, за якими вони розрахували відстань в астрономічних одиницях, а астрономічні одиниці – це є одиниця вимірювання відстані в астрономії, да, і складає вона сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, і складає відстань від Сонця до Землі, то згідно з правилом Тиціуса Боде, за яким вони розрахували ці відстані, кожна з планет Сонячної системи має в астрономічних одиницях певну відстань від Сонця. Ну, там ми кажемо про середню відстань. І отут саме на місці між Марсом і Юпітером, по їх правилу, повинна була знаходитися якась ще планета. Але ця недостаюча планета, її немає насправді, але на цьому місці є саме пояс астероїдів. І, мабуть, однією з найпоширеніших і найцікавіших гіпотез є гіпотеза, що саме пояс астероїдів утворився в результаті руйнування якоїсь так званої гіпотетичної планети, назва якої Фаетон. Саме ці астероїди колись складали цю планету. Ну, взагалі це може бути так, це гіпотеза, може це буде і не так, просто ця планета не змогла сформуватися як планета, тому що був такий потужний вплив Юпітера. Але ж цей пояс астероїдів дуже дійсно є унікальним в нашій сонячній системі. Якщо ми будемо казати про е, будову астероїдів, то перед вами е, різні так звані, е, в більшості випадків вона не зрозуміла, тому що е, вони не мають такої чіткої форми, да, е, як планети. Вони мають дуже таку о, неординарну і таку глибоподібну форму. Причому о, деякі астероїди мають ще супутники. Взагалі е, астероїди е, поза межами, е, поза межами головного пояса астероїдів є навколоземні астероїди. А це астероїди мають орбіти, що лежать неподалік земної групи, так звані так звана усередині її, так і ззовні. Наприклад, це група Аполлона і група Атона. Вони перетинають орбіту Землі, і вчені вважають, що вони потенціально є небезпечними для нашої планети і можуть в будь-який час зіткнутися з нашою планетою, або, але розрахувавши, скажімо так, траєкторію руху цих астероїдів і нашої планети, як такової великої небезпеки для нашої планети на сьогоднішній день не існує. Є так звана категорія троянських астероїдів.
Це троянські астероїди, вони саме пов'язані з силою тяжіння Юпітера. Саме Юпітер, найбільша планета Сонячної системи, їх за собою рухає і синхронізована з ними в русі. І нещодавно е, такі ж самі пояси астероїдів, так звані троянці, вони відкриті е, у Нептуна і у Марса. І ще є одна група астероїдів, яка називається кентаври. Ви бачите, які цікаві назви. Це астероїди, орбіти яких лежать між орбітами Юпітера і Нептуна. Об'єкти, що більшу частину часу перебувають за орбітою Нептуна, це останньої планети Сонячної системи, називають транснептуновими об'єктами. Це також є малі тіла Сонячної системи. Ну, астероїдні загрози, ми про них тільки що казали, дійсно дуже багато було е, інформації щодо астероїдної загрози саме такого е, відомого астероїду, як Апофіс. Е, вважалося, що в дві тисячі двадцять дев'ятому році він е, може пройти дуже близько біля Землі, на відстані близько тридцяти трьох тисяч кілометрів, і при цьому гравітаційним полем Землі він може затягнутися в нашу гравітацію і наступну, змінити орбіту, і наступна зустріч в дві тисячі тридцять шостому році, можливо, він може зіткнутися з нашою Землею. Але останнє наближення цього астероїда до Землі показало, що ця небезпека не є дійсною. Дійсно, є невелика ймовірність того, що саме це відбудеться. Тому люди трошечки заспокоїлися, і е, Апофіс вже не розглядається вченими як безпечний астероїд. Наступним тілом, цікавим тілом, малим тілом Сонячної системи є комети. Ну, мабуть, комети – це, мабуть, одне з таких найяскравіших явищ Сонячної системи, тому що комети – це малі тіла Сонячної системи, які обертаються навколо Сонця і мають так звану кому, атмосферу свою і хвіст. Ви бачите, який хвіст у цієї комети, яка показана у нас у слайді. Ну, від чого утворюється кома і хвіст? Це наслідки того, що комета летить в міжпланетному просторі, випаровується ядро комети під дією сонячного випромінювання, а комети, що летять до Сонця, чим ближче вони наближаються до Сонця, тим випромінювання стає більше і хвіст їх збільшується. А ядро собою уявляє малу планету, яка як, як найчастіше складається з каменю, пилу і криги. Якщо взагалі казати про назву комети, то це перекладається як кудлата зірка. Ну і ось, мабуть, таке схематичне зображення комет. Ви бачите, що у комети є ядро, у комети є так звана кома, Да? У комети є голова, і у комети є такий хвіст, розмір якого також коливається в залежності від того, наскільки він близько підходить до Сонця. Причому хвіст комети завжди направлений в напрямку від Сонця. Да? Ну, якщо казати, як виглядає комета, то вона має вигляд величезного сніжка із замерзшого льоду і космічного пилу, і шматочків різних порід. Е, ну, і якщо йти далі, то е, дійсно, мабуть, дуже цікавим є світло комети. Джерелом світла є голова або ядро комети. Да? І учені вчені вважають, що саме оце ядро, коли випаровується, він утворює такий величезний хвіст. Ну, і якщо казати саме про утворення хвоста комети, да, ми вже проговорили, але ще повторимо це раз. Чим ближче комета наближається до Сонця, тим більше Сонце її нагріває. Відповідно, процес випаровування йде більш інтенсивно, і хвіст комети е, зростає за своєю величиною. Ну, е, фізична природа комет яка? Це мале ядро діаметром кілька кілометрів, це єдина тверда, да, частина комети, і в ньому практично зосереджена вся маса ядра. Ми вже сказали, що найчастіше хвіст, який утворюється у планети, він прямий, тонкий, такий струменистий. У великих яскравих комет іноді на, е, можна спостерігати широкий, такий вигнутий, як би віялом хвіст. А деякі комети досягають довжину хвоста, може досягати відстані від Землі до Сонця, уявіть собі, сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. А голова комети взагалі може досягати розмірів Сонця. Ну і відповідно, коли комета віддаляється від Сонця, вигляд і яскравість змінюються навпаки у зворотньому напрямку. І комета зникає з поля зору, досягнувши орбіти Юпітера. Ну, багато, дуже велика кількість комет на сьогоднішній день визначена людством. Ну, мабуть, самою такою поширеною, найцікавішою кометою є комета Галлея. Да, це є довгоперіодичні комети та короткоперіодичні комети. Це е, комета Галлея, це короткоперіодична комета, яка підлітає до Землі кожні п'ятдесят, десь сімдесят п'ять сімдесят шість років. Тобто за одну людське життя можна побачити комету Галлея. І названа вона на честь англійського астронома Едмонда Галлея, який вирахував її орбіту. І вона дійсно, коли пролітає навколо Сонця, її дуже хорошо видно неозброєним оком.
Е, ну, коли ми можемо спостерігати комету Галея, да, найближчий час? Комету Галея можна було спостерігати в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, можливо, ваші батьки або дідусі і, і, і тато ваші спостерігали цю комету, вона дійсно була видна і дуже ярко була видна на зоряному небі. І наступного разу вона до нас прилетить, тобто до Землі, і ви можете її побачити в дві тисячі шістдесят першому році. Тому вооружайтеся, е, терпінням, і в дві тисячі шістдесят першому році ми будемо разом спостерігати цю комету. Е, дуже цікавою є комета Шумейхера-Леві дев'ять. Ну, чим ця комета така цікава? Тому що це, мабуть, перше небесне тіло, чиє, чиє падіння на Юпітер, найбільшу планету Сонячної системи, в липні дев'яносто четвертого року було зафіксовано астрономами. Це зіткнення двох небесних тіл, його спостерігало людство, воно є в Ютубі, ви можете побачити, якщо, е, наберете, що зіткнення Юпітера і комети Шумейхера-Леві дев'ять. І там дуже таке цікаве яскраве явище астрономічне, за допомогою якого вчені зробили багато відкриттів щодо як до самої комети, так і до найбільшої планети Сонячної системи Юпітера. Вона була розірвана силою тяжіння Юпітера, і це дійсно, е, було, е, зафіксовано, е, не тільки ві-, е, за допомогою фотознімків, а й за допомогою відео. Ну і, е, наступний небесний малай, ма-, небесні об'єкти – це малі тіла Сонячної системи, мет-, метеори і міліметеорити. Метеором називають частинки пилу або осколки космічних тіл, які на вході в верхні версти атмосфери Землі з космосу згоряють, залишаючи за собою смужку світла, яку ми бачимо. Мабуть, популярна назва метеора – це падаюча зірка. Розрізняють декілька видів метеорів. Є метеорні потоки, які можна спостерігати на протязі певних інтервалів часу, і вони дійсно, ці метеорні потоки спостерігаються з Землі. Метеорні дощі. Зазвичай метеори спалахують на висотах около ста двадцяти кілометрів, згасають десь на висотах шістдесяти кілометрів. Тобто, пролітаючи цей час, вони згорають в атмосфері. Тому, а чому вони згорають? Тому що вони летять з дуже великою швидкістю, і ця швидкість складає одинадцять і два кілометри на секунду. Ну, якщо казати, скільки метеорів падає на Землю, то щодоби, щодоби, уявіть собі, на Землю падає від трьохсот до двадцяти тисяч тонн метеорного пилу. Це саме ті, скажімо так, комети, які дійсно потрапляють на Землю.
Ну і якщо далі йти по нашим тілам, малим тілам сонячної системи, від найвідоміші метеори, мабуть, так, багато про них можна казати, але ж найвідомішим метеором є Тунгуський метеорит. Да? Тунгуський метеорит – це така дуже загадкова е, астрономічне було е, від, ну, таке явище, яке було зафіксовано тридцятого червня тисяча дев'ятсот восьмого року, да, в сім ранку, коли над, е, скажімо так, Сибір'ю, Росія, була велика вогня, пролетіла велика вогняна куля. Цей політ цієї небесної кулі закінчився вибухом на висоті приблизно сім-десять кілометрів над населеним пунктом, над населеним районом Тайги. І ця вибухова хвиля була настільки потужна, що обсерваторії всього світу її зафіксували. Кажуть, що вона двічі обігнула Землю, і потужність цього вибуху була колосальною і складала десь сорок-п'ятдесят мегатонн, що відповідає енергії, коли розривається дуже найпотужніша водородна бомба. Дійсно багато загадок Тунгуського метеориту, ви бачите фото дерев, які були покладені в результаті цього вибуху. Тайга горіла декілька днів, і при цьому, і при цьому дійсно не одного шматочка метеорита не було знайдено. Про це теж багато чого написано в різних джерелах, почитайте, це буде цікаво. Кажуть, що магнітна буря після вибуху почалася, вона тривала близько п'яти годин, і де були зареєстровані, які станції зареєстрували цей вибух, також ви можете побачити на слайді. Ну, мабуть, в дві тисячі тринадцятому році такий був неймовірний вибух Челябінського метеориту, коли до входу в атмосферу Землі об'єкт мав близько сімнадцяти метрів у діаметрі, масу около десяти тисяч тонн і рухався на Землю з колосальною швидкістю вісімнадцять кілометрів на секунду. При цьому він не був не зафіксований не однією станцією земною і був дуже великою несподіванкою для всіх землян, в тому числі і для росіян, які його бачили. Вибило шибки в багатьох домах, і, відповідно, це явище було, скажімо так, розглянуто багатьма людьми, тому що, ну, мабуть, такий вибух був чи не вперше над таким великим містом на землі, в якому жили люди і могли його спостерігати. Метеорні потоки, їх дуже багато, метеорних потоків. Це природні явища, під час яких на нічному небі можна побачити чисельні метеори. І причина тому, що наша Земля саме проходить через, через орбіти комет.
Так от, наша Земля проходить на протязі року через декілька метеорних потоків. Ну, а найбудь, мабуть, найбільш відомі це Персеїди, Леоніди і Ліриди. І коли ми можемо їх бачити, коли припадає піки, у вас теж ви можете побачити на слайді, а їх можна бачити в ці самі проміжки часу неозброєним оком на ночному небі. До е, природних астрономічних малих тіл це міжпланетний пил. Пил є на Землі, пил є в космосі, він з космосу потрапляє на Землю. До пилу відносяться маленькі частинки до нуль цілих одна десята міліметра. Ну і вважається, що саме це є астероїдний пил, кометний пил і так далі. Все, що від нас заноситься з космічного простору. А це космічне сміття вже космічний об'єкт, який вже рукотворний людиною. На сьогоднішній день на орбіті Землі знаходиться велика кількість супутників, як зв'язку, так і військових супутників, супутників е, гідроспостереження, гідрометцентру метеорологічних супутників. І, відповідно, коли супутники виводяться на орбіту, вони виводяться за допомогою ракет, космічних апаратів, і залишки космічних апаратів, відпрацьовані супутники уже на сьогоднішній день навколо Землі утворили великий шар космічного сміття, яке є достатньо небезпечне. Е, ну і якщо казати взагалі про тіла, малі тіла Сонячної системи, дійсно про кожне з тіл Сонячної системи, про кожну категорію тіл Сонячної системи можна розмовляти, розказувати дуже багато чого. Але кожне, кожна окрема категорія – це фактично кожна окрема лекція. Тому на сьогоднішній день ми говоримо, що це є дуже важливі небесні об'єкти. Наша Земля, як також космічний астрономічний об'єкт, є осередком серед інших космічних об'єктів. Ми повинні мати розуміння про них, ми повинні мати уявлення про те, як вони рухаються, наскільки вони небезпечні землянам і наскільки взагалі вони можуть використовуватись людиною для якихось корисних для людини, для якоїсь корисної мети. Тому дійсно спостереження за малими тілами Сонячної системи продовжується науковцями, і кожен з нас теж повинен мати таке уявлення, щоб розуміти, що відбувається в нашому всесвіті. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.